Здоровенькі були. У нас засніжило, морози вже трохи скресли, як то кажуть. Сьогодні вже малий мороз на рано був. Навіть пташки якісь такі а-ля весняні починають співати, все рівно ніби ще лютий, але вже запах весни літає в повітрі, як то кажуть. Ось. Так, що ми будемо сьогодні робити? Сьогодні в нас по планах вирішити з Кнопом проблеми. Тобто будемо їхати сьогодні з ним до його газди і там будемо бачити, що будемо далі робити. Що будемо робити, я ще толком не знаю. Бо ми щось говорили, говорили, але потім все вам покажу, результат моєї поїздки. Кнопика я вже не випускав, тому що потім бігаю за ним, лапаю його. Випустив тільки наших. Ось, а його вже там лишив собі ще закритого тримаю. Зараз дам йому там їсти, що він поїв. Тому що потім, як я мені його лопати грузити, щоб я не бігав за ним по подвір'ю. Ну що, ми погнали. Будемо потім збиратися, їхати. Все розкажу і покажу. Ну що, ми приїхали. Ми помінялися. Ось там така наша біла красуня. Думаю, що назву ми залишимо її. Ну, зараз я її випущу, ви подивитеся, але перед тим я хочу зважити. Ця гуска набагато вже важча. Ось, і покажу вам, як вона виглядає. Поки що вона в коробці. Ми запхали її в мішок. Зараз, зараз, почекайте. Мушу брати тата, щоб допомагати, бо сам не справляюся. Зараз, зараз, не піднімаю, пусти вниз. Так, я вже її проважив. Але зараз, щоб бачили ви. Зараз, зараз, почекай, не туди. О. А ну тепер піднімай. 7900. Ну, показували перше 8, ну 8 кілограм. Приїхала до нас така красуня. Є. Випустив я вже її до всіх гусей. Бачите, що в неї дупа така вже опустилася. Каже цей новий господар, що вона скоро би вже, по ідеї, би мала занестися. Ну, наші гуси її гарно сприйняли перший раз. Ось така наша красунька. На кінець то ми вже помінялися, як то кажуть, по-людськи. Попався хороша людина, каже, без проблем, каже, перевіряв зашвидко. Може ще, каже, було так добре не видно. Ну, ось Вже в нас сформоване повністю племінне стадо. Трошки в неї, напевно, я думаю, треба будуть поскубувати, пощипувати, але потім буде все гаразд. Ось які в неї гарні жирові складки, штани. Гарний має вона знизу кошельочок. Привикне вона до наших гусей і будуть вони вже, як то кажуть, любитися. Племінне стадо сформоване. Потім ще, як вийде, покажу, як вони. А наразі всім мирного неба, любові і благополуччя.